Всім привіт! Продовжується ремонт по комбайну. І прийшла пора розібратися з тою калюжею масла, яке накапало з гідроциліндра. Не знав, чи знімати це відео. Там, в принципі, нема що показати вам, але я вже ті циліндри, як купив комбайн, він вже в мене 2 роки, я їх вже ремонтував. І от вирішив, знову поміняти ремкомплекта. І щось, здавалося б, 2 роки не такий великий термін, але все одно не можу вже згадати, що і як я робив. В тому плані, які там манжети стоять, які їхні розміри і так далі. Тут стоять два гідроциліндри, які піднімають жатку з 46-м штоком. Для ремонту я придбав два ремкомплекти. Чого два? Один взяв отакий во. Так, о. Суть яка? Взяв його, він продається, ремкомплект складається з 4 таких компонентів, і він продається всі 4 в зборі. І подзвонив у магазин Сіл Маркет, він є в інтернеті, вводите Сіл Маркет Луцьк, і там вибиває. Вони займаються теж гідравлікою, і замовив в них поштучно кожну деталь. Правда, такої в них не було. Зараз так бігло, пройдемося. Чим цей не підійшов, оця деталюха, вона, не знаю, погана якість. Взагалі, ремкомплект складається з 4 компонентів. Це отаке, не знаю, таке цікаве ущільнення, резинове кільце, брудознімач. Він самий перший ставиться, він очищає шток. І манжета, яка відповідає за те, щоб не текло масло. Вона, вся проблема, чого воно тече, за роки, що він стоїть, вона втрачає свої ті пружні властивості гума, і масло вже давить, вона має розжиматися, щоб не текло, а вона вже не розжимається. І воно починає текти. Вона складається з двох частин, сама манжета і в нього отака вставочка розрізна. Взяв я цей ремкомплект, але трохи терзають сумніви, чи не побіжить воно, то на підстраховку взяв поштучно. У магазині Сіл Маркет я їм сказав каталожні номера деталів, навіть не казав їх розміри, просто каталожні номера кожної запчастини, і вони мені скинули, які є варіанти. По цьому один був варіант, отакого в них взагалі немає.
По цьому замовляв все по поліуретану. Ну, думаю, може воно краще буде. Воно таке твердіше, ніж оця манжета. Ой, кажу манжета, ніж цей брудознімач. Бо це гума, а це щось таке твердіше гуми. А по цій манжеті було два варіанти. Ну, з гуми і отака. Ну, тільки що вона така, я так дивлюся, твердувата. Як вона себе поведе чи не побіжить. Ну, я взяв так попробувати. Якщо поставлю, буде текти, то поставлю з цього ремкомплекта. Зараз ще вставлю каталожні номера кожної деталюхи. Щоб, якщо комусь там щось десь от треба поміняти, щоб не купляв. Бо вони також в інтернеті зустрічаються, що вони окремо продаються, кожен якби елемент того комплекта. Тобто можна, якщо у вас тече, умовно кажучи, замовити саму цю штуку і не треба брати за 700-800 гривень цілого комплекта. Отак воно тут ціни. Помаленько провів. Ну, це, я так розумію, підприємець, а створив свою якби марку Сілмаркет чи як. Ну, отак. Зараз вставлю каталожні номера кожної деталі. Якщо комусь щось там треба буде, а не хоче брати весь комплект. По факту, ці деталюхи, вони взагалі з ладу не виходять. В основному оця во. Ну, брудознімач вже як може бути, що вона побігла, якщо брудознімач недостатньо добре очищає шток. І болото попадає, ну, воно її пошкоджує, чи воно присихає до штока і пошкоджує, і воно вже пускає. Ну так, зараз ставлю фото з тими номерами і покажу, як воно розбирається. І так, заліз під комбайн. Тут воно все має ось такий вигляд. Як ми бачимо, де там? О, тут. Отут потекло. І отака будова. Зараз ставлю каталожні номера, ну, фото з каталога по цьому вузлу. Ну, щоб ви побачите, ну, щоб було уявлення, з чого тут це все складається. Тут немає нічого складного. Другий гідроциліндр. Ну, він щось там підмокрів. Ну, нічого тут знизу не накапало. Я думаю, він ще походить якийсь час.
З будовою ми трохи розібралися. Нам треба поміняти позицію номер 15-16, якщо я не помиляюсь. Для того, щоб поміняти ремкомплект циліндра, треба виконати ряд процедур. Підставити сюди дерев'яну колодку. Для чого підставити? Бо треба буде відкрутити цю шлангу, ну, щоб тут не було тиску масла. Для того ми ось так підставимо каністру, щоб воно сюди збігало. Відкрутити шлангу, тоді жатка трошки опуститься на той пеньочок. Тоді розшплінтувати оцю штучку. Тоді поміряти оцю відстань, викрутити отако прямо з різьбою оцю тарілку з цим гвинтом. Тоді відкрутити тут отакого болтика під ключик на 13, зняти оцю защолку і зняти цю пружину. Навіть не на 13, а на 10. Обмовився, вибачаюсь. Наступним є отакі отвори, один і з тої сторони. Тут під шестигранник, під гужон два гвинти. Їх треба викрутити, щоб зняти оцю тарілочку. Викрутив гужон з того боку і з того боку. І ось такий вигляд. Тут, як бачимо, є такі канавки, і в одній з них стопорне кільце. Ці канавки зроблені для того, щоб відрегулювати жатку, щоб вона грала. Що якщо ви накрутили, вам не вистачає тої різьби, то ви їх переставляєте. А це сліди від гужона. Ну, нам це поки не потрібно, воно нам взагалі в цьому відео воно не потрібне. Зараз треба взяти що, розвідний ключ і за цю штуку викрутити. Тут таке є стопорне кільце внутрішнє, яке тримає оцю, як її назвати, втулка, не втулка, ну, цю частину циліндра, в якій знаходяться манжети. Зараз ми її викрутимо, те кільце. Ну, візьмемо трубним ключом за оцю штуку, будемо крутити, викрутимо кільце і знімемо. І там ті манжети, які треба замінити. Викрутили кільце. Кільце має отакий вигляд. Тут косячком. Нас вже цікавлять ось оці манжети, які потекли. Зараз ми їх розберемо, покажу, що вони з себе представляють. Достали ті манжети. Вигляд, де вони ставляться. Перший виріз під брудознімач, другий під манжет. Далі нічого нема. Далі, ну, виконує роль направляючої. І отут кільце, і ота прокладочка кругла. Брудознімач. Так, вимазався. Має якісь букви, цифри. Зараз ми попробуємо. Якщо воно наведеться. Та що ж таке? 48 на 56.
Alp. А тут Sky. Ну, такий брудознімач, на манжетові нічого не пише. Він ось таким кільцем іде розрізним. І він, як то тако береш, він же твердий став. Ця причина, що резина втратила, ну, не пружинить так, як вона має. Якщо глянути на оцю, ну, вона м'якша. А от цей поліуретан поки твердіший. Ну, поставимо його, подивимося, що він, як він себе зарекомендує. А ні, то ще раз прийдеться розбирати, хоч і не хотілося, поставимо саму манжету з цього набору. Залізли, ну, цей брудознімач заліз без проблем, а от поліуретан, а особливо те біле кільце, ну, то дуже важкувато запхалося. Кільце не розрізне, то може і за того. Не хотів його розрізати, бо раз воно так спроєктоване, не розрізне, то значить воно, як розріж, може воно нічого не робитиме своїх властивостей. Ну так нажимаєш пальцем, то, ну, він пружинить. Ну не знаю, поставимо, подивимося. Зараз змажемо це все маслом гідравлічним і зберемо в зворотньому порядку. Там вже не знаю, що показати. І ще може це кілечко теж поміняю. І трошки вирішив ще зазняти, як це все вже збирається. Вставив оцю гільзу. Не видно, той отвір ще показував. Вставляється ось сюди кільце, той паз. І, не знаю, однією рукою чи я закручу. І воно туди заходить. Ну, не закручу так, щоб однією рукою. Все зібрав, пару разів вже підняв, опустив жатку, все сухенько, не знаю, попробую вставити так, чи буде видно. Ну, поки що все мені подобається, все дуже гарно працює. Жатку пару раз підняв, опустив, ну, щоб прокачати, бо спочатку взагалі нажав піднімати, вона довго не піднімалася. Взагалі заміряв, скільки витекло з нього масла в каністру, трошки більше літри масла. Якщо врахувати, що в гідробачок влазить всього літрів 4-5, то рахуйте, п'ята частина витекла. Також треба буде пізніше його долити. Ну, така роботка, таке відео, може комусь воно щось поможе, хтось щось, може якась по будові циліндра, ну, що якісь питання виникають, не знаю як, може подивитися і воно йому допоможе. От таке відео. Кому сподобалось, палець догори, до наступних відео.